Чернігівського журналіста Владислава Савенка виставили за двері філармонійного центру. Синець на лобі та забій пальця на правій руці. Результат спілкування з охороною закритого партійного заходу.
Я вже не пригадую. Я знаю, що я вже спочатку впав на рюкзак, потім вони мене піднімали і якось вони мене вих- виносили.
Вони кажуть, ми акуратненько його винесли.
Да, да, винесли акуратненько.
Служба безпеки переконує, і гадки не мали, що мають справу із журналістом. І взагалі силу не застосовували.
Ребята объяснили, что здесь снимать ничего не нужно, и собой загородили это. Он опять развернулся, и на выходе, когда он уже развернулся, он просто рукой, локтем ударил одного из сотрудников охраны непосредственно в грудь. Ребята не наносили ему никаких ни телесных повреждений, никаких ударов этому человеку не было нанесено. Его просто взяли и вынесли.
У філармонії проходили збори партії «Солідарність». Керівник обласного осередку політсили Владислав Атрошенко назвав ситуацію непорозумінням і особисто вибачився перед журналістом.
Журналіст завжди правий, і е, я особисто, ну так, скажімо, по-простому кажучи, дуже сварив тих охоронців, які е, там взагалі будь-які там е, дії вчиняли щодо журналіста.
Постраждалий Владислав Савенок обурений діями поліції. Правоохоронці відмовилися на місці провести опізнання молодиків, які штовхали журналіста. Але керівник силовиків заперечує, такі слідчі дії не можна проводити до відкриття кримінального провадження.
Никто не собирается тут никого прикрывать. Человек, э, группа людей, которые, ну, возможно, причинили ему телесные ушкоджения, нами установлена. Они все явились сегодня, э, все следствием допрошены.
Судово-медична експертиза підтвердила легкі тілесні ушкодження. Саме за цією статтею і розпочато кримінальне провадження. Слідство досі з'ясовує, чи знали молодики, що перед ними журналіст. Справу можуть перекваліфікувати на перешкоджання журналістській діяльності, а це загрожує трьома роками обмеження волі. Чернігівські колеги Владислава Савенка планували акцію солідарності під стінами міської поліції. Однак разом із репортерами на неї з'явилося зо два десятка агітаторів від іншого кандидата у мери з наміром політизувати подію та використати її для політичного піару. Тож, не бажаючи брати участь у маніпуляціях, журналісти свій захід перенесли.
Ми вирішили для того, щоб не робити нікому піар або антипіар, просто перенести цю акцію на час, коли закінчаться вибори. І ми журналістською спільнотою, я впевнений, доведемо цю справу до кінця, і винні будуть покарані у відповідності до чинного українського законодавства.
Тим часом журналісти готують звернення до начальника поліції із вимогою провести відкрите та неупереджене розслідування.
І я б хотів, щоб винесли одне. Не бачити о- ворога е, в, е, в людині, яка фотографує чи щось, чи знімає як оператор. Не бачити ворога ніколи. Е, Розбиратися в ситуації е, і ні за що не застосовувати насильство.